Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. <clears throat> Така сьогодні весняно-весняно теплюща днина, п'ятнадцять градусів чи, чи шістнадцять навіть по, якби, ем, по, по прогнозу. Я не маю термометра, щоб заміряти, скільки насправді, особливо на сонці, але дуже-дуже-дуже тепло. Я вирішила, чому б не вийти на вулицю, не сісти на сонці, в спокої. Трішки сонце вже заховали за хмари, але взагалі світило прекрасно, чудово. І не зробити таку а-ля імпровізовану зустріч з підписниками, <laughs> покавувати разом з вами. Зробила собі каву. <clears throat> Хоча б раз. Ні, в мене є кілька, зовсім зовсім кілька відео, коли я починала, коли я дійсно ходила, там пила каву і щось розповідала, бо мені часто пишуть, що я говорю і їм, я ні разу нічого не їла на відео, не пила. Часом беру просто воду з собою поруч, бо влітку дуже пересихає в горлі, але я стара, намагаюся повністю все відзняти і потім просто напитись тої води. Сьогодні вирішила зробити каву і побазікати з вами. <clears throat> Так, така погода весняна, це вже третій день такого тепла в нас біля Львова. І, і, і що руки чешуться, автоматично хочеться все <laughs> кидати і бігти, розкривати, хто вкривав, я, наприклад. Хоча б заглядати і обрізати вже хочеться, просто руки чешуться до роботи з трояндами. Хочеться вже, щоб новий сезон прийшов пошвидше, щоб можна було так насолодитися працею і щоб потім бачити ці молодесенькі брунічки, як вони проростають, пробуджуються, як вони починають роз... нарощувати листочки і так далі. І особливо той молодий приріст, такий вишневого, соковитого кольору, дуже-дуже-дуже чекаємо його і хочемо його побачити. Але, але дуже рано, не варто поспішати. Я, я собі більше, я от запишу відео і потім буду переглядати ще і ще, щоб я не пришвидшувала себе в тій роботі, бо спокуса дуже велика. Звісно, що спокуса дуже велика переключити голову, і от якраз коли почалось повномасштабне вторгнення, це ж, рахуйте, лютий-лютий, рано-рано ще обрізати, але тоді було дуже тепло, я пам'ятаю, навіть шістнадцятого, вісімнадцятого так було дуже тепло. І то ми швидше розкрили троянди, почали швидше обрізати, бо тоді просто мусив щось робити, щоб переключити голову. Звісно, хто плюс-мінус безпечний був в областях, регіонах, то де не літали ракети і де не треба було сидіти в укритті підвалі. Тому так, цьогоріч, ну, <laughs> треба якось інше, можливо, якесь знайти заняття для того, щоб відволікти себе і не почати зарано, не відкрити зарано. Що я роблю, щоб відволікти себе?
Я вже почала обрізувати волотисту гортензію, я насадила, от в мене є таке, ніби якось там байдуже до якихось рослин, до якихось квітів я відношуся. Потім, певно, я десь побачу дуже гарні світлини, гарно оформлено, все так продумано, дуже красиво. Думаю, так, посажу собі одну-дві, нехай буде. І потім то, се, п'яте, десяте, і все, затягнуло. Насадила собі трішечки я колекції. А на додачу <clears throat> я насадила макрофілу, широколисту гортензію, а вона ж не любить сонця. Вона любить, ну, затінок все-таки на сонці, вона дуже псується, її вид, вигляд, і я бачила особисто, як це в мене впливало сонце. Хай у нас і не надто спекотний регіон, але ж буває все-таки сонячна активність, будь-яка для неї, пряме сонце не додає їй декоративності. І от я насадила волотистих гортензій недалеко біля макрофіл, бо я люблю висаджувати більшість все ж таки відкритий ґрунт, мені так легше дбати про це, я бачу кращий ефект, набагато краще рослина почуває себе в відкритому ґрунті, якщо правильно все зробити. І ось я насадила волотистих недалеко для того, щоб зробити такий затінок. Можливо, це вдасться. Побачимо хоча б частково. І якраз саме зараз час обрізати вже волотисті гортензії. Тому я і на квітковому іншому каналі обрізаю, розповідаю, я і вчусь, і черпаю інформацію, і ділюсь інформацією. Бо я бачу, що просто дуже так далі підсовує, підсовує з окупантських територій. Люди пишуть теж мені часом, от я прочитала там сайт звітам, будемо називати домен точка ру. От там таке то пише, а що, що цікаво, де знайти в нас таку інформацію. Тобто люди далі лазять, не знаю, що вони там хочуть почерпнути розумного, не знаю. Тому я вирішила, що я буду так, хоч щось я дізнаюся, все одно знімаю на своєму каналі і буду просто наповнювати українським будь-що. Прийшов мені е, якийсь там на думку допис, роблю по максимуму, так, ділитимуся, бо треба щось <laughs> далі з цим робити наполегливо. Що ще, що ще? Дерева. Так, дерева вже теж мені пора деякі обрізати. Я бачу, що я хочу щось тут, ну, дещо треба підкоригувати. Що в мене досить молодий сад і не дуже багато що є обрізати, але є щось, так? Ну і взагалі-то я так планувала, що незабаром подивимося по погоді, бо насправді ці три дні дуже теплі, а далі ж далі похолодання знов, і вдень буде холодніше, і вночі будуть знов заморозки, бо вже досить такий період, може тижнів два, нема заморозків вночі, але ось обіцяють знову заморозки вночі, тому ні, ще точно не розкриватиму, але думаю, що десь незабаром, можливо, в березні, на початку березня, хотілося б Що я найімовірніше буду привідкривати тунелі і обрізати чайно-гібридні троянди найперше, і знов закривати. Тобто так, це не дуже по правилах, в ідеалі не можна влазити в ту систему мікроклімату, яка створена в наших тунелях, бо ми ж намагаємося все-таки створити там ніби як ефект холодильника, що там тримається стала плюс-мінус температура, але коли є в день досить сонячно або вночі досить холодно, температура там не піднімається і не опускається надто-надто так різко. Та? І це для троянд гарно, які ще сплять. Але, але, але дуже багато роботи і дуже все-таки хочеться щось робити, особливо такі гарні, прекрасні, гожі дні. Та, то я найімовірніше буду швидше влазити і так точково, починаючи з чайно-гібридних, бо вони хочуть швидше, щоб їх обрізали, обрізати. Хоча, якщо от подивитись на групу David Austin Roses, не група, а сторінку в Фейсбуці, вони, чи то був ще січень, мабуть, то ще був січень, кінець січня, і вони написали: все, починаємо обрізувати троянди. <laughs> Я скоро побігла до своїх, ті, що були не вкриті. Думаю, подивлюся, які вони хоча б на вигляд. І були в мене. Наприклад, Brother Catfell, я її не вкрила цьогоріч, не встигла. І вона, от було досить тепло, грудень теплий, січень теплий, і вона мені наростила такі вже навіть пагінці були, зелененькі, такі молодесенькі, дуже-дуже гарні листочки, пагінці соковиті. Думаю, о, файно, я скоренько її обріжу, так як Девід Остін Роузес, якщо буде в нас плюси. Але ні. Прийшли ті морози двадцятиградусні, які були, мабуть, з тиждень або десь близько того. І все, і все воно почорніло, звісно, що й логічно, та і пагони досить так бачу, почорніли, покоричневіли, тому ні, не спіши, не поспішатиму ще так, як Девід Остін Роузес не вийде у нас тут в нашому кліматі, в львівському принаймні. Ось так, тому стримуємося. Що я ще роблю, щоб зайняти собі руки <clears throat> і відволікти себе від тих думок, зарано влізти в тунелі і, і обрізати троянди? Е, в мене так, не знаю, багато чи мало, скажімо так, є насаджен, насадила я первоцвіти. Але вони в мене насаджені недалеко від півоній, і там я мульчую соломою. Коли сезон вже такий квітковий гарний, я мульчую там соломою, бо дуже сильно, ну, проростають бур'яни, там перед тим була трава, я зняла шар тої, тої трави, бо просто не встигала з косінням. У мене тим більше проблем були з тою ручною косаркою. І отак, думаю, все, я знімаю один раз, замульчую соломою і буде набагато легше. Але ж, ну, солома соломою, але ж там є первоцвіти. І ось коли зараз уже вони просинаються, вони вже пролазять гарно, в деяких місцях на, надгарно, вже досить високі. Їм не вистачає світла, мульча груба, це не є, що ліс. В лісі так опадає хвоя, чи якщо в листяному опадають листочки, але там так не втрамбовано, як в мене, коли я ходжу там дванадцять разів на день по, по тому квітнику, по тій частині квітника, то, де в мене багато півоній.
<clears throat> І, відповідно, там солома дуже сильно втрамбована. І так, зараз просто вони прорізаються, і вони такого світло-салатового кольору, нездорового, це їм не добре, тому ось я маю таку роботу, що я хожу і дуже обережно, помаленьку відгортаю ту солому, щоб туди потрапляло денне світло по, світло по максимуму, і рослиночки забарвлювалися в здоровий, здоровий зелений колір, і, відповідно, це була їхня гарна якість, щоб вони не страждали, потім мені не були ослаблені і не, не наростили мені квітки. Тому ось такі мої відволікання. Боюся залазити на сайти, якщо чесно. <laughs> Вже ж то виставляють весняні каталоги, та вже давно. Боюся залазити, бо знаю, що точно не втримаюсь, хоча в мене вже є деякі плани. Я на осінь маю дві в захцянках, посаджу їх, вони такі дуже-дуже популярні. А восени я насадила трішки японської селекції. Чому? Тому що я вже побачила, що в нашому регіоні біля Львова тут такий бувають влітку такі періоди, де затяжна вологість, або навіть якщо не затяжна вологість, то дуже високі перепади між денною і нічною температурою. І це погано для сортів, які мають тугу густу набиту квітку. Кущ росте, розвивається, прекрасний, великий, нарощує, але псується. І тому отакі сорти, як метелики, та, в мене багато їх є, чи японські, от Дафна дуже рекомендують, я вже її посадила восени. От вони мали би підійти прекрасно, тобто дуже мала ймовірність, що вони будуть псуватися під час дощів, чи то навіть в спеку, і показуватимуть своє квітування. Тому насадила ось так. Тому так, отакі відволікаючі думки, щоб не почати зарано. Хоча, якщо прийде холод, от сьогодні можна було працювати без проблем взагалі. <clears throat> Але коли приходить така температура, що вдень хай навіть сонце, але п'ять-шість, мені захолодно, я навіть в рукавицях руки мерзнуть, і потім дуже так шкіра тріскається, така якась чи брак вітамінів якихось, не знаю, дуже тріскається шкіра і проблематично тоді насправді боляче. Тому я намагаюся чекати, щоб аж комфортно було в руки або в двох рукавицях працюю, ось так. Тому така, поговорила, попила каву. Надіюсь, ви не сильно образитеся, <clears throat> що я тут пила каву і з вами говорила. От, і як ви? Я думаю, що хто в південних регіонах, не, ду-, не знаю, чи дуже багато мене дивляться з тих регіонів, бо все-таки, ну, <laughs> в мене ж інший клімат, тому дуже сильно я от, як поводитиме сорт себе там в спекотному регіоні не, не зможу розказати. Але хтось точно дивиться. Я думаю, що там вже стабільно є плюси нічні, найімовірніше, так як дивлюся, дівчата діляться температурами, там, знимками, так, температур. То та, там, я думаю, що вже можна. Та можна, точно, пані Наталя зі Ізмаїла, так вона вже обрізує, так, ох, як я хочу теж обрізати, але, але, <laughs> всьому свій час.
Тому буду дякувати вам. Діліться ще своїми лайфхаками і хитрощами, як себе стримати і відволікти від раннього влізання в троянди, трояндарів, трояндовий сад. Буду дякувати вам за активність під відео. Діліться всім, чим хочете. Погомоніти, я дуже завжди тішуся і завжди ціную зворотній зв'язок і спілкування з вами. Тому так, дякую за перегляд, за кавування. Всім до наступних відео і па-па!